Субота, тринадцяте липня, в ефірі новини на одинадцятому. У наступні півгодини про ключові та резонансні події Дніпра та області. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Ситуація загострилася. Мешканців Нікопольщини закликають виїхати із прибережних територій.
Проклинаю до сотого коліна.
Мешканці Дніпра скаржаться на порушення графіків знеструмлень та бунтують проти несправедливих вимкнень. Як це пояснюють у ДТЕК.
У кого-то отключают на шесть с половиной часов, а у кого-то, где газовые плиты, даже вообще свет не отключают.
Готуйтеся до плюс сорока п'яти, аномальна спека б'є рекорди. Як люди рятуються та чи справді у Дніпрі так пекельно, що на сонці можна підсмажити яєшню. Не пропустіть.
Кипит уже что-то.
п'ятдесят поранених у Кривому Розі та ще дев'ятнадцять у Дніпрі. Області досі оговтуються від атак окупантів, що сталися на початку тижня. По Дніпру, за інформацією заступника начальника Дніпропетровської О В А Андрія Кульбача, восьмого липня окупанти запустили «Іскандери», Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять. Через масований удар одна людина загинула, ще дев'ятнадцять отримали поранення. П'ятеро людей досі перебувають на стаціонарному лікуванні.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми. Апарати зовнішньої фіксації, скоріше всього, примінятися не будуть, а лікування займе достатньо, достатньо тривалий час, близько двох-трьох місяців.
У Кривому Розі на початку тижня росіяни атакували адмінбудівлю промислового підприємства. десять людей загинули, п'ятдесят отримали поранення. двадцять дев'ять людей перебувають на стаціонарі в місцевих лікарнях. Безпекова ситуація загострилася. Мешканців Нікопольщини закликають виїхати із прибережних громад. У військовій адміністрації кажуть, ворог не лише безперервно атакує цивільних з артилерії та ударних безпілотників. Він поновив обстріли з ер ес зе ве. В районі збільшилася кількість постраждалих та загиблих. Як місцеві тримаються під постійним вогнем окупантів та допомагають один одному в нашому наступному матеріалі.
Знову з'явилася реактивна артилерія, це ер ес зе ве «Град». Збільшилась кількість обстрілів прибережних територій. На жаль, від обстрілів є загиблі, є поранені.
Безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася, наголошують в районній військовій адміністрації. Ворог знову поновив атаки з градів. І це окрім безперервних обстрілів з артилерії та ударних безпілотників.
Була в шоці в повному, коли приїхала ДСНСники тушить пожар, летить дрон, всі кричать, я дітей своїх беру, я ще в шоці була.
Після чергової атаки по Нікополю постраждав багатоквартирний будинок, де мешкає пані Галина. Удар був такий гучний, що позакладало вуха. Отямившись, каже жінка, побачила, що стоїть посеред битого скла. У квартирі не залишилось жодного вцілілого вікна. Не витримали й балконні двері.
Такого слова для тих ординців немає. Ні в Бога, ні в чорта. Таких слів для них ну немає, не можна так. Ну я їх проклинаю до сотого коліна.
Артснаряд приземлився просто поблизу під'їзда багатоповерхівки. Уламки посікли газову трубу. У повітря міг злетіти увесь будинок, але обійшлося.
Йшов газ. Але артобстріл тривав, і ще йшли обстріли, і літали дрони, і служби не могли просто приїхати і це все устранити. Жильці самі зорієнтувалися, перекрили газ. Такий був тиск шалений, що повністю був заповнений під'їзд газом.
Ще до завершення повітряної тривоги на допомогу нікопольцям поспішили рятувальники.
Під час усунення цього всього, під час роботи Д С Н С постійно літали дрони. Це було дуже небезпечно. І хлопці герої.
Найбільше через ворожий обстріл постраждав вхід до будинку. Ганок майже повністю знищений. Комунальники ще декілька днів прибирали наслідки обстрілів. В будинку, кажуть жителі, жодного цілого вікна і багатоповерхівка під прицілом ворога вже не вперше.
Это вот первый, вон второй, на шестом подъезде третий, за домом два, на крышу третьего этажа подъезда три, дрон пролетел про крыши четыре, у соседей гаражей пять, в садик шесть.
Через обстріл у Нікополі нещодавно загинуло двоє жінок. Удар зафільмували камери відеоспостереження. Ще кілька людей були поранені. Звуки вибухів добре чули в лікарні.
Основна маса вся в укриття проскочила, і коли я останній заходив в укриття, я почув крик в кінці коридора. В кінці коридора кричала мама з дитиною. І в цей час опять появився взрыв з другої сторони. Полетіли осколки, полетіло все.
Пацієнти та медперсонал спустилися в укриття. Керівник амбулаторії з медсестрою залишилися надавати допомогу пораненим.
Перев'язали дитину з, з, це, з травмою, з травмою, і жінка нам сказала, що на вулиці ще двоє лежать. Ми виглянули, позвонили в М Ч С, сказали, що ще два трупа на вулиці лежать. І мама була ранена в ногу. Ну, ми оказали допомогу, першу медичну допомогу.
Від вибухової хвилі посипалися вікна та повибивало шибки у медзакладі, в педучилищі та житлових будинках. Розбите скло двірники прибирали два дні, і роботи не менше, адже Нікополь під прицілом окупантів щодня.
Каждый божий день я убираю.
Сначала там было, э, этот, э, прилетело, потом сюда. А что можно сказать им? Сволочи они. Сволочи. Вот у меня сын с восемнадцати лет воюет. Четвертый год воюет уже. Два племянника тоже. Ну так постоянно же волнуемся.
Через загострення безпекової ситуації в Р В А радять людям по можливості виїхати з берегової лінії до родичів або хоча б вглиб району, особливо родинам з дітьми.
Працює евакуація для соціально незахищених категорій населення. І в цілому так, якщо є можливість виїхати, скажімо так, скористатися гостинністю своїх родичів десь на інших територіях, то це б не завадило на даний час.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Вимикайте всім або нікому. Мешканці Дніпра скаржаться на порушення графіків знеструмлень та бунтують проти несправедливих вимкнень світла. Серед них і жителі шістнадцятиповерхівки на житломасиві Тополя-два. Кажуть, часто сидять без світла по шість годин і більше, в той час як в сусідніх будинках все просто сяє. Що на це кажуть у ДТЕК? Владислав Авдієнко розбирався.
У кого-то отключают на шесть с половиной часов, а у кого-то, где газовые плиты, даже вообще свет не отключают.
А інші всі зі світлом цілодобово, підкреслюю, цілодобово.
Тополя два. Жителі декількох багатоповерхівок скаржаться на несправедливі знеструмлення. На підтвердження надають фото.
От двадцять восьмий дом, там постійно світ горить. дванадцятий, чотирнадцятий, світ там горить.
Жаліються люди й на порушення графіків вимкнення світла.
У нас буває, що по вісім, по дванадцять часов не роблять електропліти.
Мужчина з собакою вийшов гуляти, і тільки вийшов, і все, відключився ліфт, і він сидів. Все.
Він тоді світло не за графіком вимкнулось? Він Пояснюють, без світла дістатися квартир на останніх поверхах шістнадцятиповерхівки непросто.
не за графіком. Давайте трошки відпочинемо.
Це який у вас п'ятнадцятий?
Да, п'ятнадцятий.
Крім того, в цих багатоповерхівках все на електриці, в тому числі плити. Відтак приготувати їжу теж проблема.
Я вдова. Мій чоловік загинув на війні, я мати двох дітей. Я працюю по дванадцять годин з восьми до восьми. Діти в мене самі вдома, вони навіть не можуть розігріти собі. Буває, що взагалі не застаю світло. Я йду на роботу, світла немає, я приходжу, немає світла.
Рятують швидкі перекуси, каже мати десятирічної Поліни.
Фрукти, овочі, печенька, ковбаска, ну таке ж то, що можна перекусити без нагрівання.
На екстрений випадок у родини є туристична плитка, але зізнаються, користуватись нею побоюються.
Поки я її підключила, коротше, вже газом воняє. І ну, ми, як люди, котрі користуються постійно електроплитою, газу трошки побоюємося.
І не дарма, у будинку вже був вибух.
У нас взорвалась горелка. И там же баллончик цепляется. Где-то что-то отошло, все, прошел взрыв. Слава богу, что не погибли люди.
Там пострадала у них мебель, вот такое все у них пострадало, но люди хоть живы. А если каждый эту горелочку врубит?
Отож, жителі за справедливі знеструмлення.
Якщо потрібні вимкнення, то хоча б почергово, хоча б всіх.
У ДТЕК пояснюють, графіки вимкнення дійсно можуть змінюватись через аварії або нестачу потужності у мережі, що й сталося на Тополі два.
Терміново були введені графіки аварійного відключення. Коли в нас не було світла дуже довго, там сім чи вісім годин.
Щодо справедливості між сусідами. В ДТЕК кажуть, дійсно, частина будинків на Тополі два під'єднана до інфраструктури міського електротранспорту. Втім, відтепер їх теж вимикатимуть.
Ми з міською радою, з міським транспортом пропрацювали, і там йде затримка на тридцять хвилин в відключенні. Для того, щоб, знаючи про графік, водій тролейбуса мог спокійно, міг спокійно або з'їхати на обочину, де він, ну, буде чекати і стояти, поки черга не закінчиться, і він не поїде далі.
Енергетики додають, деякі будинки від'єднати від критичної інфраструктури просто неможливо, інші – занадто довго.
Це треба проїхати кожен дім, кожен будинок і вручну від'єднати. Ми можемо йти по принципу постійно відкликатися на скарги, а можемо йти системно по кожній лінії. Ми намагаємося міксувати цю ситуацію.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Готуйтеся до плюс сорока п'яти. Аномальна спека б'є рекорди у Дніпрі. У місті температурні показники максимальні за останні сто двадцять років. Чому Україна стає Африкою, як дніпряни переживають спеку на вулицях та у переповнених маршрутках? Ми заміряли там температуру, що показав термометр. І чи справді у Дніпрі так пекельно, що на сонці навіть можна підсмажити яєшню? Наш Марко Ручка побував у спекотному рейді. Подивіться.
Такого не було протягом останніх ста років. Температурні рекорди у Дніпрі.
Саме от е, цей двадцять четвертий рік найвищі температури.
В громадському транспорті просто пекло.
От вже тридцять п'ять градусів.
Та чи справді так гаряче на вулиці, що на піску навіть можна посмажити яєшню?
Кипит уже что-то.
Аномально спекотний липень на Дніпропетровщині побив усі рекорди. Зафіксовано історичний максимум у тридцять вісім і чотири градуса.
Ну, зараз тридцять сім, тридцять вісім, от сьогодні тридцять сім уже зараз на градусниках, тому дійсно це спекотно. Але рік на рік не припадає, і от буквально в дві тисячі сімнадцятому році максимальна температура в цей день конкретно була плюс двадцять градусів.
Як зрозуміти, наскільки спекотно у місті? Правильно, проїхатись в громадському транспорті.
Дуже спекотно, ну, невиносимо.
І якщо в нових великих автобусах кондиціонери вмикають майже завжди, то ось в таких бусах по типу сто тринадцятого від спеки голова обертом.
Зараз хоч немає натовпу, а коли натовп, я тільки що їхала в іншому маршруті, це було, звичайно, жах.
Скільки ж градусів показує термометр?
Вже тридцять п'ять градусів. А ви кажете, нормально, да? Ну, Бувало гірше?
Бувало і гірше, так. Коли величезний натовп, коли багато людей, то, звісно.
Ну зараз тут якось натовпу нема, але я вже бачу, що вже все стікає <laughs> по обличчю.
Так.
І...
Водій каже, умови пекельні не лише для пасажирів, а й для нього, бо кондиціонер тут взагалі не передбачений.
Тяжело. Ну, сами понимаете, мотор, лобовое, боковое.
А от тим, кому спекотно в маршрутках, можна пересідати на трамвай. Пасажири кажуть, тут більше місця, більше вікон і краща вентиляція.
Мені зручно. Брали з собою водичку, можна бризкати, є фонтани, тобто відкрити форточки, тобто все добре.
Коротко о погоді в Дніпрі. Жара страшна.
Спека у Дніпрі дійшла навіть до того, що блогери просто на асфальті смажать яєчню. На пляжі в розпал спеки і перевіримо.
Давай, будем жарить яйца.
Давайте.
Для цього знайшли зацікавлену в експерименті компанію.
Ми прям пікнічок.
Да, шашлычок.
Аби було смачніше, не шкодують друзі і тушонки.
А яйца оказались вареные.
Ну, бачите, я кажу, що асфальт потрібен. Кипит уже что-то.
Можливо, варто було дослухатись до поради і експериментувати на розпеченому асфальті.
Честно говоря, сырое яйцо не люблю. Ну, если подождать, то, думаю, да, можно пожарить.
Ну, говорит,
Подождать до следующего лета.
Надо попробовать.
Я, я, я не люблю.
Белок полезен.
О!
Впливає спека і на екологію, не лише люди, а тварини, рослини та річки ледь виживають.
Тим більше, якщо це доходить до сорока, це вже критична відмітка, вище якої вже у багатьох організмів просто починаються е, руйнівні процеси, коли білки починають руйнуватися, в першу чергу білки, і організми просто під загрозу їхнє життя. Ну, кожен виживає як може. Більшість тварин, наприклад, просто в таку погоду припиняють активну життєдіяльність.
За даними гідрометцентру, пекельна спека в Україні протримається щонайменше тиждень. Аналогічна ситуація і в Європі. До нас розпечене повітря дійшло з Аравії. Коли відступить, прогнозів немає. Тому розслаблятись зарано.
Дуже спекотно і, на жаль, може втрачати навіть свідомість від цієї спеки. Треба там воду на потилицю лити або носити мокру хустку на шиї, щоб не було дуже спекотно. Так воно охолоджує тіло. Ну і, звісно, ношу з собою прохолодні напої в сумці, навіть льодяні такі саме з морозилки дістала вранці квас.
Утім, як би спекотно не було, нам в тилу на фронті в рази спекотніше. Тож за можливості задонатьте фонду, якому довіряєте. Бо всі ми знаємо, кому справді має стати пекельно на українській землі. Марко Ручка, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Майже два десятка котів та собак шукають господарів. Одна із ветклінік Дніпра прихистила у себе покинутих та врятованих із зони бойових дій чотирилапих. Але всіх утримувати не можуть. Історії знедолених та наполоханих війною пухнастиків, які шукають новий дім, у нашому наступному матеріалі.
Вікторія та Байрактар, вони сидять у нас з початку війни, шукають дім.
Кинуті на призволяще коти і собаки шукають нових господарів. Зараз сімнадцять таких мають прихисток у Дніпровській ветклініці. Є тут також і чотирилапі, яких евакуювали з прифронтових населених пунктів.
Ліза була вивезена з Донеччини, тобто із п'ятьох цуценят, які були, вона залишилася зараз одна.
Ліза шукає нову домівку давно. Люди побоюються її забирати, бо думають, що вона вже доросла. Утім, ветеринари кажуть, це хибна думка.
До року, щоб до сім'ї, тобто вона звикне.
Шукають прихисток і для цих трьох цуценят. Їх у ветклініку також передали волонтери.
Були трохи хворі, підлікували, зараз готуються до вакцинації і теж будуть шукати домівку.
Більшість цих тваринок пережили чималий стрес. У ветклініці кажуть, чотирилапі, яких привезли з зони бойових дій, якось адаптовані до вибухів, але решта їх підопічних за останні тижні отримала неабиякий переляк.
Почались потужні вибухи, полетіло скло.
Ветклініка нещодавно теж постраждала через ворожий обстріл. Вона знаходиться якраз в тому будинку, який нещодавно потрощили осколки російської ракети. Тварини, кажуть фахівці, не постраждали, утім були дуже наполохані.
Великий стрес, великий, вони декілька днів нас не їли, нам були, посипали їм до їди заспокійливе.
Є ще у нас собака Лего. Лего назвали наші колеги, тому що збирали її по частинах, тобто її збила машина. Зараз все добре, тобто собака боязлива, але дуже добра. Тобто їй потрібен час, ну, зазвичай там до півгодини, і вона звикає, вона дуже ігрива.
В клініці є ще двоє хвостатих. Це мама і син. Вони тут із початку Великої війни. Обидва не мають по оку через раніше підхоплений вірус, що вражає органи дихання та зору.
Взагалі потрібно було видаляти два ока, але знову ж Юлія, тобто власниця клініки, настояла, щоб залишили одне око, і зараз вони хоч бачать.
Спеціалісти кажуть, раптом хтось захоче прихистити собаку чи котика, залюбки допоможуть і нададуть відповіді на будь-які питання. Головне, кажуть, щоб люди були відповідальними.
Ми надаємо повну консультацію, ми потім підтримуємо зв'язок, тобто щось підскажемо, щось допоможемо, тобто все, щоб тварина знаходилася у гарній сім'ї і мала гарний догляд.
Якщо у вас з'явилось бажання взяти собі котика або собаку, номери телефонів ветеринарної клініки і посилання на соцмережі зараз на ваших екранах. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Скільки коштує літній табір у Карпатах цього року, знають в Інтерпайп. Компанія вже другий рік поспіль організовує відпочинок для дітей своїх співробітників. У скільки путівки обійшлися батькам, які там умови, розваги та що самі діти кажуть про табір, покажемо далі у сюжеті.
Читають реп та співають. Танцюють та навіть самі ставлять номери. Літо діти співробітників Інтерпайп проводять на Закарпатті в одному з найкращих таборів України – Синевір Кемп. Екскурсії, ігри, квести, майстер-класи. Екологічно чисте шестиразове харчування. Для малечі розробили унікальну програму, яка не дозволить сумувати ані хвилини, прокачає спортивні й розкриє творчі навички кожної дитини.
Я тут в перший раз, і мені тут дуже подобається квест, вечірні заходи, вважати тут дуже добрі, смачна їжа.
Я знайшов собі много друзів з різних отрядів.
Цьогоріч роботодавець організував відпочинок у Карпатах для семи сотень дітей з Нікополя, Дніпра та Новомосковська.
Діти військовослужбовців відпочивають безкоштовно, повністю за рахунок компанії. Діти інших співробітників, батьки сплатили лише двадцять відсотків вартості путівки.
А це лише чотири тисячі двісті гривень. Вартість путівки ж без знижки із дорогою двадцять одна тисяча. Синевір Кемп розташований просто у Смерековому лісі в заповітній зоні, неподалік легендарного гірського озера. Нині це одне з найбезпечніших місць України, кажуть у таборі.
Именно это место, так как оно удалено от объектов критической инфраструктуры, ближайшее находится за семьдесят километров. На территории у нас облаштованное укриття.
У гірському таборі діти з прифронтового регіону на два тижні забули про тривоги та обстріли. Таня з Покрова.
Я живу на частном секторе, там, где очень часто прилетает.
Каже, найбільше сумуватиме за
вожатими, за друзями, за спортом і за вечірками.
Останній вечір – щемливе прощання із новими друзями та вожатими. Цього літа малеча відпочиває у три зміни. Окрім оплати путівок, Інтерпайп взяли на себе усю організацію та трансфери.
Компанія та промислові активи, як і вся Україна, знаходяться в складних військових умовах. Проте компанія знайшла можливість підтримати своїх співробітників.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують в Дніпрі вдень тридцять чотири градуси тепла, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.